Росія – це не просто країна-агресор. Це найзлочинніший режим двадцять першого століття. Чому найзлочинніший? Тому що вони по нелюдяності випередили навіть Північну Корею. Тому що Пхеньян вариться у власному котлі, а от Московія, вона вихлюпує всю оцю отруту, всю оцю ненависть зовні і знищує весь цивілізований світ. Вони розв'язали найжорстокішу війну в Європі після Другої світової війни. А як ми знаємо, всі світові війни, як перша, так і друга, розпочались в Європі. І ось оці нелюді, оці потвори, вони розв'язали найжорстокішу війну сучасності. Вони бомблять наші міста, вони знищують школи, лікарні, дитячі садочки, торгові центри, все, все вони знищують. Вони як ота саранча, як отой колорадський жук, знищують все живе. І це не просто якась спонтанність, це їхня суть, це їхня ідеологія. Вони хизуються цим. Росіяни повністю підтримують весь свій злочинний режим, тому що їхня ідеологія – це фашистсько-сталінський оцей тоталітарний режим з сумішю імперського маразма. Оце їхній внутрішній стан. Вони не можуть жити в мирі. За останні тридцять років вони постійно воюють. Чечня, Грузія, Сірія, зараз Україна. І вони не зупиняться, тому що, ще раз повторюсь, це їхній внутрішній стан. Вони не можуть жити в мирі. Сьогодні ми всі як один повинні говорити, що Росія – це не просто країна-агресор, а це зло сучасності. Росія – це саме велике зло двадцять першого століття. Ми всі повинні про це говорити. Коли народ мовчить, він гине. Коли народ говорить, він перемагає. Василь Стус. Слава Україні!